Виростити ароматну і солодку полуницю на своїй ділянці не так-то просто, адже ця ягідна культура відома своїм вибагливим і примхливим характером. Особливо не варто розслаблятися після збору врожаю, тому як від правильного догляду саме в цей період часу безпосередньо залежить плодоношення майбутнього сезону. Як доглядати за полуницею, садової суницею після плодоношення. Догляд за полуничними посадками складається з наступних заходів: обрізка, прибирання, прополка, розпушування, зволоження, видалення вусів, профілактична обробка, підживлення, укриття. Чи потрібно обрізати листя і яка обрізка правильна? Предметом нескінченних суперечок і розбіжностей серед садівників і дачників є доцільність обрізки полуниці. Затяті противники вважають цю процедуру безглуздою і навіть шкідливою, мовляв, при цьому рослина слабшає і не встигає повноцінно підготуватися до зими. До того ж комахи і спори грибкових інфекцій, проти яких в основному і спрямована обрізка, прекрасно зимують в землі, а по весні благополучно перекочовують на нові пагони. Переконані прихильники ж вважають за краще скошувати все листя повністю під корінь, вважаючи, що так метушні набагато менше, а шансів перемогти всюдисущих шкідників і всілякі захворювання більше. Вони впевнені, що полуничні кущі за час, що залишився до холодів час, відновлюються, а листя, фотосинтез в яких повноцінно протікає приблизно 2-5 місяці, все одно скоро відімруть самі і стануть марними. Але істина, як завжди, десь посередині, тому більшість обмежується частковою обрізанням, під час якої видаляють всі висохлі, пошкоджені, старі, що лежать на землі або занадто сильно до неї нахилені, а також зі слідами життєдіяльності шкідливих комах або будь-яких хвороб листя, не чіпають тільки свіжі, молоді і цілі листові пластинки, при цьому діють акуратно, залишаючи пеньки по 3-4 см, намагаючись не зачіпати прикореневу розетку, щоб випадково не пошкодити генеративні нирки. Обробити полуничну плантацію потрібно якомога раніше, буквально відразу після збору останніх ягід. Ремонтантну полуницю плодоносить набагато довше часом до самого снігу. Скошувати не можна, та й радикально проріджувати теж. В кінці осені видаляють тільки відпрацювали своє квітконоси і пошкоджені листя, прибирання грядок, роботи в липні, полуничні грядки після збору врожаю необхідно привести в порядок, прибирання проводять одночасно з обрізанням. Під кущами і в міжряддях виривають бур'яни, збирають сухе листя, гілочки, палички, впали ягоди та інші рослинні залишки, а також стару мульчу. Все це разом з обрізаними листям обов'язково спалюють, щоб не допустити поширення інфекції по ділянці. У компост таку органіку закладати не можна. Потім ґрунт обережно розпушують на глибину не більше 2-3 см, намагаючись не зачепити поверхневу кореневу систему. Якщо спостерігається оголення корінців, то кущики злегка подокучівають або підсипають під них землю.
Зазвичай в цей же самий час я відсортовую не сподобалися мені екземпляри, наприклад, ті, на яких було мало ягоди, але дуже багато листя, хворі, кволі та ін викопую і відразу ж спалюю разом з іншим рослинним матеріалом, що не розтягуючи по всьому городу. Полив звільнився від зайвого листя, ягідник починає активно нарощувати зелену наземну масу. Тому його потрібно регулярно поливати, ґрунт під кущами постійно повинна бути трохи вологою. При відсутності опадів досить одного поливу в тиждень, витрата 3-4 на кущ, ближче до осені, з кінця серпня. Поливають рідше, орієнтуючись на природні випадають опади у вересні та жовтні, коли часто йдуть дощі. Додатково зволожувати полуницю не потрібно. Щоб уникнути утворення твердої земляної скоринки, після кожного зволоження грядки розпушують. Зберегти вологу допоможе мульчування шаром в 5-6 см соломи скошеної газонної трави, тирси, хвої та інрегулярне видалення вусів. Навіть тільки в цьому році висаджені молоді, однорічні рослини вже активно викидають пагони розмноження. Вуса, що віднімають багато енергії і поживних речовин, тому зайві відростають пагони регулярно обрізають. Перший раз це роблять під час загальної обрізки, а потім з періодичністю раз в 7-10 днів обходять плантацію і з'явилися вуса прибирають, якщо потрібен новий посадковий матеріал, то залишають перші дві найсильніші розетки і дають їм самостійно вкоренитися, тільки після цього їх відокремлюють від материнської рослини. Підгодівля. Виснаженому плодоношенням полуничнику потрібне відновлення запасу поживних речовин в ґрунті, щоб кущі добре відновилися і якісно заклали квіткові бруньки, їх потрібно удобрювати відразу після обрізки і збирання, поєднуючи з поливом, використовують комплексні склади з мікроелементами Кеміра, Майстер, Кристалон та ін. З рівною кількістю основних складових, вдо, кількість береться згідно з інструкцією: суперфосфат 5,055, сульфат калію 1,5, 20, аміачна селітра 2,0, 25 на 1,2. Гранули можна вносити в сухому вигляді, розкидавши їх між полуничними кущиками і закривши в ґрунт на невелику глибину граблями при використанні рідких форм, розчинених у воді 1,0 л, кущі поливають з розрахунку 10 л на 1,2. Противники всілякої хімії можуть скористатися будь-яким з наступних органічних добрив: витрата 10 л на 2 м2, настій коров'яку 1, 1, 0, настій пташиного курячого посліду 1, 2, 0. Трав'яний настій, краще кропив'яний. Через 2-3 тижні підгодівлю проводять вдруге.
В кінці літа і восени, коли азотовмісні комплекси вже використовувати не можна, так як вони можуть спровокувати зростання нових пагонів. Застосовують склади з підвищеним вмістом калію і фосфору на 1,2 монофосфат калію 35-40, сульфат калію 2,5-30 і суперфосфат 3,5-40. В якості органічної підгодівлі підійдуть на 1,2 деревна зола 100-150, садовий компост або перегній 10. Якщо в результаті рясних підгодівлі полуниця раптом викине квітконоси, їх потрібно обов'язково оперативно видалити, щоб вони не витягали без толку з рослини соки. Обробка. В якості профілактичного заходу від шкідливих комах і різних захворювань оброблену полуничну плантацію необхідно оприскати, не забути полити землю під кущами фунгіцидами та інсектицидами. Як універсальним засобом можна скористатися бордоською рідиною 1. Проти грибкових патологій застосовують такі препарати дозування за інструкцією: Алірінт, фітоспорін, фітоптопаз, вертицилін та ін від комах ефективні будуть іскра, інтабер, алатар, актелік, фуфанонова і якщо ж є ознаки ураження шкідниками або хворобами, то просто однією профілактикою справа не обмежиться, доведеться обробляти ягідник додатково. Проти найбільш часто зустрічається на полуниці сірої гнилі, а також білої плямистості можна використовувати хорус на відро води 3-6 г. Малиносуничний довгоносик не встоїть перед алатаром на 4 л 5 мл або фуфаноном на 5 л 5 мл. Для личинок пильщика буде смертельним знайомство з бітоксибациліном на відро 80 стох. Підготовка до зимівлі на півдні нашої неосяжної країни, також в середній смузі полуницю зазвичай не утеплюють, виняток становлять тільки молоді кущики поточного року посадки. У північних регіонах з суворими кліматичними умовами ягідник доводиться вкривати. Для цього з приходом перших морозів полуничні грядки закидають ялиновим гіллям, стеблами кукурудзи або очерету, сухим листям та ін. Підійде і будь-який нетканий агроматеріал, натягнутий на дуги або просто покладений зверху і зафіксований по краях, щоб не віднесло вітром. Для додаткового утримання снігу, який, як відомо, є найкращим природним утеплювачем, встановлюють спеціальні щити. Відео: урожай полуниці зібраний, що робити з ягідником далі. Відгуки та корисні поради досвідчених садівників. Догляд за полуницею, коли закінчується період плодоношення, найвідповідальніший і в принципі не дивно, адже якщо під час все не зробити, то як підсумок в наступному році буде поганий урожай. Підгодівлю, до речі, я б рекомендував робити як можна якісніше.
Тим більше, якщо у вас з землею проблеми, обрізку не робити занадто сильно, краще не поспішає і в разі чого навесні доробити. Ну і звичайно, перш ніж взагалі садити полуницю, слід підібрати саме ті сорти, які ідеально підійдуть для ваших кліматичних умов, тільки так ви отримаєте хороший урожай щороку. Олеся Михайлівна Кірінахц. Все сортарю, все всадврою 5, форюм 6 3 5. Листя у суниці живуть приблизно 40 днів, так що все одно рано чи пізно видаляти доведеться, але якщо листя хороші здорові, то чому б не залишити? Я залишаю тільки молоді листочки в самій серцевині куща. При цьому лист повинен бути абсолютно здоровий, без плямистостей, некрозів і Дженніфер Дача в тврю індекс шовтопіц 1 6 6 0 8 0 0 8 1 8 6 0 5 2 2 0. Зрізати повністю весь кущ краще на бувалої полуниці, молоду поросль краще в кінці сезону після плодоношення обрізати, але не повністю. Прибираються тільки сухе листя. Вуса на молодій полуниці не обрізають перший сезон, даю можливість розростися, після прибираю. Марина Маріхт. Гойс інформ форюм його клюбнікою обрізати не обрізати листя – це давня суперечка, є тисячі за і тисячі проти. Якщо ви ще не обрізали, то й не варто, вже запізно, кущі не встигнуть наростити зелену масу. Всі обрізки потрібно проводити відразу після збору врожаю, головне за це видалення старих хворих листя і відразу профілактична обробка голих кущиків і землі протигрибковими препаратами Фітоспорін бордоської. Я обрізаю, годую, співаю, обробляю, по холоду вкриваю лапничком і завжди з повним козубом. Взагалі всю ягідку готують до зими відразу після збору врожаю. Мверхц. Дом сібма марю клюбніка ючот, якщо суниця садова, полуниця сильно вражена всілякими хворобами, листя обов'язково видаляю, залишивши точку росту, і обробляю проти хвороб і шкідників. Робити це потрібно якомога раніше, зазвичай відразу після збору ягід, щоб встигли відрости нові листочки, а самі рослини зміцніли і змогли підготуватися до зими. Після видалення листя суницю регулярно поливаю і підгодовую. Це сприяє формуванню потужних кущів і рясного цвітіння в наступному році. Дядя Міша ХТП, ібупрокцом форюм шовтреатфп 13301. Полуничні плантації вимагають невсипущої турботи і уваги, своєчасно і грамотно проведені агротехнічні заходи після плодоношення будуть запорукою рясного врожаю смачних ароматних ягід в майбутньому році.